Олеся Лужецька – справжня ділова жінка, для якої бути депутатом – це покликання. До складу округу, яким вона опікується, входять будинки один, п'ять, сім, десять, що розташовуються на вулиці Сосновій. У цьому мікрорайоні проживає багато молодих родин, а отже зростає велика кількість малечі. Саме для неї цьогоріч, зазначає Олеся Богданівна, за кошти підприємців.
Ми змогли придбати дитячу гойдалку на дві сідушечки і встановити її на найбільшому дитячому майданчику на Сосновій один.
Згадуючи весняний благоустрій, депутат наголошує, що до його проведення поставились по-господарськи. Зважаючи на набутий досвід, відмовились від фарбування тих малих архітектурних форм, які мали хороший зовнішній стан, і новий шар фарби був би просто зайвим, а також малих архітектурних форм, що потребували демонтажу. Підприємці, закріплені за будинками, допомагали матеріалами для ремонту та фінансово.
Мені дуже подобається цьогорічний підхід спеціалістів міської ради, які з досвіду попереднього року за проханням депутатів розподілили інакше підприємців за округами, що дало можливість якби більші сили притягнути у дворі. Так? Тому що, якщо, наприклад, на двір Соснова один п'ять сім у мене минулого року було лише два підприємці закріплено, то цього року практично за кожним будинком по два підприємці закріплені, що значно якби, ну, покращує ситуацію, бо можна, ну, більше використати можливостей.
На Сосновій десять, що є кооперативним будинком, до весняного благоустрою долучилися не лише підприємці, а й правління кооперативу. Тут, в першу чергу, відремонтували та пофарбували входи в під'їзди. Олеся Лужецька дякує всім, хто долучився до наведення ладу в її окрузі.
Хотілося б, перш за все, подякувати і підприємцям. Хотілося б подякувати мамам Соснової один і сім, які з великим задоволенням відгукнулися на те, щоб почистити пісочниці навесні.
Також мами долучилися до загальноміського суботника і брали участь у прибиранні дитячого пляжу.
Я знаю двох мам, які взагалі навіть за тиждень до загальноміського суботника вони ходили по частинках, самі прибирали, а потім вже і долучилися до компанії всіх, хто був задіяний в весняному благоустрої на міському пляжі.
Оскільки за якихось шість тижнів на Українку очікує День міста та головне свято – фестиваль дворів, Олеся Богданівна ділиться секретами підготовки двору до цього заходу, якими ми з вами, на жаль, поділитись не можемо, але рекомендуємо завітати на сам захід. На Сосновій справді гарно. Тут працюють аж тридцять три квітникарі. Одні є кураторами, інші їм допомагають. Одним словом, трудяться. І їхня праця як на долоні.
Квітникарі Сосновий один дякують працівникам підприємства «Рукла» за добре організований полив, що спекотного літа допомагає зберегти рукотворну красу. А ще на Сосновій навесні висадили аж сто п'ятдесят кущів спіреї, зробили з неї живопліт, за допомогою якого перекрили доступ несвідомим автовласникам на газони і квітники. Депутат від партії регіонів по мажоритарному округу Олеся Богданівна Лужецька зазначає, що благоустрій виконуватимуть і влітку, а ще планують встановити нові пісочниці та облаштувати спортивний майданчик. Світлана Гриценко, Микола Корінний, телеканал Дніпро.